Із перших днів повномасштабного вторгнення Національний університет "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" став справжнім волонтерським хабом, реалізувавши численні благодійні ініціативи. Одним із пріоритетних напрямів роботи університету є підтримка внутрішньо переміщених осіб, людей, які змушені були покинути свої домівки, рятуючись від війни. Ця робота колективу Полтавської політехніки була гідно оцінена іноземними партнерами України, які займаються гуманітарною допомогою. Серед них міжнародний благодійний консорціум "JERU" – спільне реагування на надзвичайні ситуації в Україні. JERU передав на благочинній основі набори продуктів харчування для студентів, які мають статус ВПО, а також 5 комплектів побутової техніки, холодильники, газові плити, мікрохвильові печі для облаштування кухонних приміщень у гуртожитках Полтавської політехніки, де мешкають переселенці з різних регіонів України. Під час зустрічей зі студентами та мешканцями університетського кампусу відбувся діалог про актуальні проблеми постраждалих від війни. Голова вченої ради Полтавської політехніки Володимир Онищенко передав вітання від великого друга університету, народного депутата України, члена наглядової ради Полтавської політехніки, співзасновника громадської організації ВПО України Максима Ткаченка, з яким в університеті було успішно реалізовано чимало гуманітарних проєктів. Фахівчиня JERU з моніторингу Єлизавета Бужинська розповіла про партнерство міжнародних громадських організацій у межах асоціації «Альянс 2015», офіційно зареєстрованої в Нідерландах з операційним центром у Бельгії, а також про діяльність представництва JERU в Україні з 2022 року щодо підтримки колективних центрів, які виконують гуманітарну місію. Таким центром є і Полтавська політехніка. Обговорили подальші спільні кроки та шляхи розвитку співпраці. Відтепер Полтавська політехніка – надійний партнер міжнародного благодійного консорціуму JERU в Полтавській області. Отже, разом маємо підтримувати тих, хто цього потребує, і робити все для наближення перемоги.